Зараз я швиденько переодягнуся.
Угу. Боже, що ж ви голий вийшли?
Хто голий?
Та ви голий, зайдіть за шторку.
А ви лікар?
Та не та шторка. Боже, врешті-решт закрийтеся, я вас дуже прошу.
Ого!
Що, ого, не дивись!
Мене звати Макс, а вас?
Що тут відбувається? Чому ви голий ще й знайомитесь з моєю дівчиною?
Дійсно. А чому ви досі одягнені?
Що?
Жартую, будьте в одязі. Вам дуже личить, до речі. Ви випадково не амбасадор VOVK?
Та ні, я просто тут підібрала.
Ну це дуже вау.
Так, будь ласка, досить фліртувати переді мною ще й без одягу.
Я вдягнутий.
Та як ви одягнутий, квадратик чорний закриває все, що за ним. Фу!
Та я не знаю, що це, я вдягнутий.
А. Ого.
А, так, зайчик, то що, я беру цей костюм?
Так.
Так.
Ти не її, зайка.
Добре.
А що тут за квадратик такий прикольний? А як. А ну потримай. Якщо я роздягнусь, він також зараз з'явиться? Ну що, з'явився?
Не з'явився.
Киць, на нас же ж люди дивляться.
Не з'явився чорний квадрат?
Так.
Якось незручно вийшло. Це що мені, мабуть, вдягнутись, да?
Ой, а я піду тоді цей костюм куплю. Люблю VOVK.
Угу. А ви одягнути будете до кінця?